Всім привіт! В мене зараз буде відео таке, ну, відеорядок з серпня, мені здається, може, початок вересня, не впевнена. Ну, бачу, що квіточки, я думаю, що все ж таки вересень чи серпень. Але, знаєте, стосовно квіточок, я не впевнена, <laughs> хто мені їх подарував, Боже. В мене, ну, вже вік. Вже вік, тому, ну, я не пам'ятаю, правда. Ну, було два кандидати всього. Ну, хтось з них. Так, ну, жарти жартами, дівчата. Якщо ви вийшли заміж за діда, як я, <laughs> ірландського, то ви можете побачити вечерю ірландську. Прям не треба вам рецепт жоден, бо ви побачите просто, як це готувати все. Ну, вона ж проста. І з приємного побут тут простий. Так, із жартів над собою. Жартую я виключно над собою. Ну, можливо, не виключно, але в першу чергу. Я усюди поставила для яскравості фільтри, бо засвічує. Ви бачите, що, ну, думаю, що серпень все ж таки. Хоч у нас буває таке і в вересні, і в жовтні на сонечку. Наше ірландське активне. І усюди я поставила, окрім свого відео на початку. А чого? <laughs> Бо я і так яскрава, <laughs> сама над собою посміялась. Ну, не подобається мені додавати кольорів для обличчя. Червоне обличчя, мені здається, чи синє, то таке, як аватара. Так, ну це технічні моменти, як завжди. Про що хотіла поговорити? Зайшла я в коментарі, почитала, звичайно, в коментарі, які YouTube блокує. Так, і, шановні хейтери, ви можете взагалі не перейматися. Я туди рідко заходжу не тому, що я себе змушую не заходити, чи це якась стратегія, щоб на вас не образитися, щоб не хвилюватися. Ні, я просто, ну, чимось зайнята постійно і не заходжу. А тут зайшла я, бо мені моя подружка написала і каже, ну що, нема мого коментаря. Так, Надя, це про тебе. І я зайшла і просто була в шоці. Це десятки коментарів, і це стосовно України, звичайно, і Грузії вже. І стосовно мене це переважно більше, що я недоблогер, що я за діда вийшла, аби за кого тільки б не повертатися в Україну. Ну і все в такому віці. Тому це от жарт такий, що якщо ви вийшли за діда, як я, То знаєте рецепт, як діду готувати. Кожен ірландський дід буде радий. Такі картопельки. Я буду вечерю ділитися. Ну і до теми. Нарешті до теми. Через 3 хвилини. Я дивилася Рустема, дружину Наталю. Вона єврейка з Одеси, яка проживає в Каліфорнії багато-багато років. Ну, я так розумію, вона влаштувалася, заробила грошей, вийшла добре заміж, вона медичний працівник. Ну, складається дуже приємно про неї така думка в мене. Так ось вона відповідала на питання, що повинно от йокнути, на питання якогось росіянина, що повинно йокнути, щоб от емігрувати. І вона каже, що вам не треба емігрувати, бо йокати воно нічого не буде, а тільки коли ви ненавидите країну, коли нема іншого виходу, то треба їхати і бути готовим на все. Мені дуже важко було, і моїй мамі, і ми працювали, де ми тільки не працювали, і ковбасу ми різали в російській крамниці, і що ми тільки не робили. Я б хотіла доповнити, бо для нас, ну, на жаль, для українців це теж актуально. Повинна бути безвихідна ситуація. Не просто, що ти ненавидиш країну, я люблю Україну. І по-різному може складатися життя, може так, що я повернуся в Україну. Я прям думаю над цим варіантом, розумієте? При тому, що я непогано ставлюсь до Ірландії. Але оскільки треба буде робити різного, що ви б не робили в своїй країні, я б не робила в своїй країні, і все ж таки ви можете, ну, і гроші позичити, в мене так було, якщо треба, на якісь дурниці, і родина твоя поруч підтримає голодним, і на вулиці ти не лишишся в Україні. Особливо, якщо ти в своєму місці.
Вопрос, не оторвался ли теперь трон у Соловьева?
Ну, там, якщо ти поїхав, то вже трошечки інакше.
<laughs> В России ничего исключать нельзя.
Якщо ви переселенець, то ви про це щось знаєте.
Страна неожиданности, или как говорил такой образотворец, наша история непредсказуема.
А потім ваша мова, ви можете запитати щось на вулиці, ментальність.
Так оно и есть. И сегодня, и завтрашний день непредсказуем в том числе.
Тут це, звичайно, в будь-якій країні, коли ви іммігруєте,
А всякое может быть, но это, так сказать, вот это заявление Соловьева. Соловьев, надо дать должное, он не глуп и умелый конъюнктурщик.
то це, ну, буде інакше.
То есть он улавливает, так сказать, те, так сказать, моменты, которые происходят в политической жизни страны, и постоянно с ним встраивается.
До речі, вона сказала про те, що зараз легше іммігрувати, бо раніше не брали, якщо ви бекалі-мекалі англійською, то вас просто не брали.
И поэтому он выдал, так сказать, то, что многим и желаем уже, да.
Я подумала про себе, про свою англійську <laughs> відразу.
Действительно, я не совсем нормативный, так сказать, в данном случае лексику употреблю, Покойного Пригожина, который сказал о девушке, оказалось, вот так оно и есть.
Що зараз світ толерантний. Раніше цієї толерантності не було, і зараз набагато легше. Ну, я з нею згодна частково. Частково. Я не знаю, як раніше було, звичайно. Себе я знов посміялася, в першу чергу, з себе, своєї англійської. Але я згодна з тим, що все ж таки, ну, доведеться виживати, доведеться робити просто різні речі. І тут з пантелику збиває наших людей, що їм дали цю допомогу щотижневу по безробіттю. Моєму знайомому ірландцю не дали. Ну, у мене дружина його знайома. Не дали цю допомогу. Сказали, скільки там в тебе грошей? От ти живи на ці гроші, а потім, бо в тебе нема достатнього соціального стажу, бо ти працював у Казахстані. Тобто це по безробіттю, це не Америка дає, є версії різні, що це Європа дає Ірландії, Ірландія багатіє. Ви ж дізнаєтеся, за що за допомогу ви чи маєте, чи мали. Я там не передивляюся всі новини, чи маєте ви зараз. Ну і, звичайно, що оренда, яка основний пункт тут, це оренда і страхівки медичні. До речі, теж. Медична страхівка, до речі, теж. Ну, це окремо, все я про медицину не запишу, окрема тема. Бо я не знаю, чи є сенс сплачувати цю страхівку, бо мій чоловік сплачує, і з яким я не живу, і для якого я готувала вечерю. <laughs> Він для мене хороше робить, і я для нього. І я не так, що втомлююся від приготування. Мити вже погірше для мене посуд. Ну, нічого. Теж роблю. Так ось, він сплачує, і це не допомагає. Хоч 30 років він сплачує цю страхівку. Тобто відчай. Я бачу зараз грузинську іммігрантку. З чоловіком я її не знайома, от вона там, я була, і ми не знаємо, кожен ж іммігрант про себе бреше, вибачте, чи майже кожен. І ми не знаємо, хто вона була, бо вона каже, я закінчила туристичний бізнес у Горі. Горі, <laughs> так, я знаю, це відоме історичне місце. А потім вона каже, я працювала у грузинському банку. І так мені там було добре, що я нічого там не робила. Так ось, неважливо, це неважливо. Оскільки в неї англійська добра для Грузії і погана для Ірландії, прибирає вона кімнати.
І їй це дуже не подобається, вона це не хоче робити. І це, ну, що я тільки не чула, які скарги. Так що я їй вже кажу, ну, може, ти там підеш, там, попросись на офіціанта. Туди-сюди я їй пропонувала. Ну, я ж вірю людям. Як почула її англійську, то я зрозуміла, що який там офіціант, що її не возьмуть, що це я вірю, а з ірландцями вона, з менеджером ірландським буде говорити ж англійською, правда, запитувати про роботу, бо грузинською він не розуміє, і російською теж, невіглас. <laughs> Так. Бо я чула від нашої української пані, а вони що там російською не говорять у Ірландії? Це було 10 років тому чи 11. А я кажу, ні. А вона каже, боже, які дурні. І це був не жарт. Так що може отакий бути казус, що ви не готові, і ви тоді будете жодної іронії і жодного... От пані Наталя, вона сказала, я не хочу нікого образити. От я теж. Ну, ображаю, як завжди. Ну, нема жодної мети. Так ось, справа не в тому, що ви якийсь там неякісний. Справа в тому, що ви будете нещасною людиною в міграції. Тобто у вас така завищена самооцінка, для Грузії, України прекрасна англійська мова, всі щасливі, і мама щаслива, що ви закінчили і маєте якийсь диплом. І ви про себе у такої думки і влаштувалися по знайомству на роботу, приходите для англомовної країни, ваша англійська погана, вас нікуди не беруть, тільки щось прибирати, і все. Ви так втомлюєтесь, і такий нещасний, такий принижений, що яка там англійська поліпшення? Це роки і ще в кращому випадку. Ось в чому проблема. Так що, звичайно, що таким людям, які не готові, не в відчаї, не готові на все просто, не треба їхати з країни, якщо, звичайно, не війна. Якщо війна і українці є куди повертатися, то так і буде. Навіть ті, кому не дуже є куди повертатися, але вони не зрозуміли через допомогу, що треба виживати. Дякую вам за увагу.